Чому порушується відтік жовчі? Ну, по-перше, це стрес, бо жовчний у нас насправді дуже чутливий орган, і від стресу він спазмується. Так? Далі, повна відсутність або з дуже такою мінімальною кількістю у раціоні жиру, бо жовч, запам'ятайте, виділяється тільки на жири. Ще важливою причиною застою жовчі може бути, звісно, нераціональне харчування або відсутність режиму харчування. Тобто, коли ви вживаєте нерегулярно їжу, а, у великих кількостях, багато жирних страв, так, продуктів з високим вмістом простих вуглеводів, так, рафіновані продукти, трансжири, вони також присутні у вашому раціоні. Жовчному важко. І ще одна можлива причина – це, звісно, брак води, а ще відсутність фізичної активності, бо коли ми тренуємося, жовчний також може працювати швидше. Ще важливо куріння, вживання алкоголю шкодить жовчному, ендокринні патології, тобто хвороби щитоподібної залози або цукровий діабет, ще прийом гормональних препаратів, хронічні захворювання органів травлення, такі як гастрит, коліт та панкреатит, або дискінезія і, звісно, невротичні розлади. І також певну роль грає ще генетична схильність до застою жовчі. Але щоб це захворювання розвинулося, повинні з'явитися вже фактори, що саме спровокують. А це все, що я перелікувала.